Хлібний дар. Все вирішується на полі.
Європейські країни тероризують дрони. Данія вже кілька днів через це призупиняє роботу аеропортів. Дрони помічають і в інших куточках Європи, зокрема в Норвегії та країнах Балтії. А напередодні французькі ЗМІ повідомили, що нещодавно безпілотники зафіксували над військовою базою Мурмелон-Легран. Саме тут торік тренувалися українські військові. В регіоні посилені заходи безпеки. У всіх цих випадках бачать російський слід. Також до європейського простору залітають російські винищувачі. Отже, про інциденти та як на них реагують у світі, дивіться далі в сюжеті.
Сьогодні вночі у небі Данії знову невідомі дрони. Вперше їх помітили двадцять другого вересня. Відтоді Б П Л А тероризують країну ледь не щодня. І кожного разу доводиться закривати аеропорти, зокрема і найбільше летовище Каструп. Літали безпілотники і над військовими об'єктами країни. У Міністерстві оборони Данії заявили, що це точно не збіг обставин.
Jeg vil også gentage det, Thomas har sagt, at øh, vi har ikke oplysninger, der gør, at vi kan sætte navn på en aktør.
Ми не маємо інформації, яка б дозволила нам назвати конкретного виконавця, але ми можемо сказати, що це схоже на модель гібридної війни, яку ми бачили в інших країнах Європи.
Men vi kan sige, at det her det ligner en model for hybrid krigsførelse, som vi har set andre steder i Europa.
Ми оцінюємо ризик російського шпигунства в Данії як високий, і ми також оцінюємо ризик російських диверсій у Данії як високий.
Jeg minder om, som øh, nogle af jer selvfølgelig ved, at vi vurderer, at øh, risikoen for russisk spionage i Danmark er høj.
Ми бачили це в інших частинах Європи.
У поліції країни появу дронів назвали актом залякування.
Det ser jeg ret alvorligt på.
Я ставлюся до цього дуже серйозно.
Det er klart, det er en udvikling, der ikke kan fortsætte.
Зрозуміло, що така ситуація не може тривати далі, її необхідно зупинити.
Det skal bringes til ophør. Det kan vi ikke leve med, at vi har den her, den her situation.
Ми не можемо миритися з таким станом речей, тому разом з іншими партнерами докладаємо до цього чимало зусиль.
Og det kaster vi rigtig mange kræfter ind i sammen med vores, sammen med vores samarbejdspartnere. I ved også godt, ligesom jeg ved, at der kan være forskellige.
У Норвегії днями дрони помітили над військовим об'єктом фортеці Акерсгурс. Поліція затримала двох громадян Сінгапуру. У столиці країни Осло також закривали летовище. У Литві через появу дрона зупиняли польоти в аеропорту Вільнюса. Безпілотники помітили і в шведському Мальме. А в Балтійському морі російський винищувач пролетів над німецьким фрегатом. На думку міністра оборони Німеччини, такі дії Росії є випробовуванням кордонів НАТО.
Das ist ja keine Überraschung, auch wenn jetzt äh, die äh, Kollegin Mette Frederiksen in Dänemark sich nicht sagen kann, logischerweise, woher die Drohnen kommen.
Це частина стратегії Володимира Путіна. Це частина того, що ми переживаємо щодня. Ми не воюємо, але й не перебуваємо в стані повного миру.
Äh, der Verdacht liegt nahe, es gehört in die Strategie Wladimir Putins, ohne, wie gesagt, dass wir es in dem Fall konkret sagen könnten.
Ми зазнаємо атак, гібридних атак у вигляді дезінформаційних кампаній і, звичайно, вторгнень дронів. Це реальність, з якою ми стикаємося і з якою маємо справу.
Aber es gehört zu dem, was wir jeden Tag erleben. Wir sind nicht im Krieg, aber wir sind auch nicht mehr im kompletten
Масові порушення повітряного простору європейських країн розпочалися у середині вересня. Спершу вглиб території Польщі залетіли майже два десятки російських Б П Л А. Незабаром дрони і літаки-винищувачі зафіксували в повітряному просторі Естонії. Через ворожі безпілотники повітряну тривогу оголошували на півночі Румунії. У небо піднімали військову авіацію. Бухарест вже розробив процедуру, як збивати ворожі літаки та безпілотники. За словами міністра національної оборони країни Іонуца Моштяну, вона включатиме три етапи – ідентифікацію, глушіння та втручання.
Деталі залишаються засекреченими, проте використання зброї та знищення повітряного судна визначили як крайній захід. Його застосовуватимуть лише після невдачі всіх інших. Рішення залежатиме від типу повітряного судна. Якщо йдеться про військові літаки, наказ може віддати командир операції відповідно до стандартів НАТО. У випадку цивільних суден остаточне рішення про збиття, як і раніше, ухвалює міністр оборони.
Вже сьогодні Єврокомісія, низка країн та міністр оборони України говоритимуть про використання дронів у Європі для захисту. До обговорення створення стіни дронів долучиться і НАТО.
These latest drone incursions highlight once again, I have the impression now that I'm saying this every day on the podium, but highlight once again the work that is currently uh, ongoing uh, to build such a drone wall.
Ці останні вторгнення дронів ще раз підкреслюють важливість роботи, яка зараз ведеться для створення такої стіни проти дронів. У нас буде перша зустріч. Ми додали Україну, яка, звичайно, була повністю залучена, враховуючи її досвід.
First announced by the president, now being implemented very carefully by uh, Commissioner.
Тим часом командування повітряних сил НАТО напередодні перехопили двома угорськими винищувачами «Гріпен» п'ять російських військових літаків. Ті пролетіли над Балтійським морем поблизу повітряного простору Латвії. Чотири російські літаки виявили і в ідентифікаційній зоні протиповітряної оборони Аляски. Командуванню повітряно-космічної оборони Північної Америки вдалося ідентифікувати два бомбардувальники Ту дев'яносто п'ять і два винищувачі Су тридцять п'ять. Щоб вони залишились в міжнародному повітряному просторі і не входили в повітряний простір США, підняли американську авіацію.
Така діяльність Росії в ідентифікаційній зоні П П О Аляски відбувається регулярно і не розглядається як загроза.
Росія своєю чергою почала погрожувати країнам НАТО, мовляв, якщо будь-яка держава Альянсу зіб'є російський літак, це означатиме початок воєнного конфлікту. Про це заявив російський посол у Франції Олексій Мішков. Він почав жалітися, що це навпаки літаки НАТО порушують повітряний простір Росії і їх не збивають. Також Мішков запевнив, російські дрони до Європи не літають. Ярослава Марущенко, програма «Вікна С Т Б Марафон. Єдині новини.